Добрий день всім шанувальникам винограду. Сьогодні я хочу розказати, що був у нас весною заморозок весняний і дуже багато сортів, ці пагони, які були по десять сантиметрів, всі загинули. Я хотів би порахувати ті сорта, які дають повноцінний врожай після заморозків. Із технічних сортів, що в мене є, то повноцінний врожай дають Медіна, Леон Мійо, Супага, Платовський, Люсіль, Ліндлей, Дублянський, Фестиве, це однозначно, це вже є столовий сорт з великою ягодою, така як Надежда Зос, він повноцінно грузиться, всі його побіги плодоносні. Агат Донський викидає по два, по два пагона, по два пагона замість одного, є так само плодоносним. Любава, це сорт винний, неукривний. Ну, в основному всі, що неукривні, що в мене сорта ростуть, просто я не буду перераховувати, в мене ще є кишмиш Хортон. Всі вони дають повноцінний врожай після заморозків. Серед їх усіх я хотів би виділити столовий сорт Сфінкс, який мені сам більш подобався. Це столовий сорт. Він після заморозків дає врожаю більше в два рази, чим основний врожай ми лишаємо йому ми. Тому що в нього є ці пагін, що йде основний, вимірзає, і в нього стандартно відходять два, як я говорю, два рожки, і всі вони викидають по дві-три грони. Цей сорт у вас нагрузиться в будь-якому випадку, який би заморозок весною не був, що не буде, він завжди ви останетесь врожаєм. Знаменита тройка Хренова у мене пуста, вона майже гола, Лора пуста, Аркадія є по пару грон, но, як говорять, нема що показати, там дві-три грони. Ну, сорт Сфінкс, оце він мене поразив. Сорт Сфінкс і Фестиве. Це два сорти, які мене в цьому році поразили, два темно окрашені, два синіх, мега врожайні. Ну, з технічних сортів вони всі дають повноцінний врожай, але що там дрібна ягода, Фестиве це сорт Фестиве і Сфінкс, Агат Донський ще частково можна віднести до них, що дають повноцінний врожай після заморозків.